Друзі, всім привіт! Слава Україні! Сьогодні у нас обзор сівалки. Багато підписників просили зробити обзор, показати поближче. Але зразу я хотів би сказати пару слів, чому зробили самі, а не купили. На той момент, коли було потреба у сівалки, на ринку не було нормальних сівалок, все було з тоненького заліза, сошники були з бляшки і так далі. <clears throat> Тому, тому вирішили зробити самі. Зразу вона була зроблена на долотах від травневої сівалки. Теж сіяла непогано, але потім погодні умови заставили купити сошники, тому що грудка, вони не лізуть у землю, ну, свої, свої мінуса. Ну, по хорошій розробленій землі, як пух, ті долота сіяли теж непогано, як і сошники. Того року були купили сошники ось такі-то. У нас їх роблять. Ну, це не бляшка, вроді би. Нормальний сошник. Важили, вже не пам'ятаю, скільки він має. Бункер на зерно метр сімдесят сім на тридцять один. Маркера ось так то зроблені. Маркера на гідравліки. Купили ось такий то циліндр. Можете собі подивитись, там навіть є сайт. Ось так то. Працює супер. Зробили гідравліку сюди, зробили ще один розподілитель, поставили, відео є на каналі, хто може не бачив, зайдіть, подивіться, болгарський стоїть. Це все йде від сезешки, це просто уварено вже на цей квадрат. Залізо йде все три на чотири на чотири тройка товщина. Це ми вже удліняли, тому що, кажу, були, сівалка була на травневих сошниках, на долотах. Воно, коли поставили сошники, прийшлось зробити більшу рампу. Ну, раму саму. Так, розміри рами скажу вам. Метр сімдесят три. Грабельки стоять з Вандерштата. Ось такі то дебелі. Це все регулюється. Може собі воно саме від своєї ваги. Ну, тут є отвори, воно можна переставляти, ну, типу, щоб більш-менш. Ось так то поводки зроблені, ще не покрашено, бо того року переробляли, не встигли покрасити.
І ось така то ситуація у нас. Поводки так само йдуть з сезешки. Це було все куплено беушне, потім самі це все різали, вигинали. Ну, пограли з цим, звісно, добренько. Так само стоя пружиня, давить, все як має бути. Були купили зразу пластмасові, але не підійшло. Прийшлось помінятися з людиною. Ми, ми їм дали пластмасові, вони нам дали ці металеві. Ми їх обчухали, об, обробили від їржі, покрасили. Ну, в принципі, як новенькі. Хоча були зразу в дуже печальному состоянні. Маркера ось так то. Просто це, щоб переїхати, просто кормійчик прив'язав, щоб, ну, не падали. Так само тут усе так само регулюється, ходить, воно все грає і співає. Так що, якщо якісь будуть питання, задавайте, розкажу. Ну, і так ще таке, теж ще таке вам скажу, оці поводки, що є, от від сезешки, вони нормальні, бо ті, що зараз є, що ставлю на сівалках, то йде обична шинка, без всякого там усилителя і так далі, то просто все гнеться і так далі. Так що, ось така то сівалочка, ставте лайки, підписуйтесь на канал, далі буде.